Ну що, шановні друзі, наблиз... Пробиває Лапшію цю ситуацію. Простріл все-таки забиває Avenga. Як же все філігранно виконано, як же все чітко Титаренко. Ленько. Хороший пас від Ленька зараз на дальню стійку. Там Вітрук, Вітрук атакує. Павлів із м'ячем. Хороший пас зараз на Патька. Патько намався. Ленько зараз влучає у Гранюку. Можуть підсилити цю гру Велекса. Четвірки, я думаю, десь рівноцінні навіть в обох завдання. Доволі серйозні на цей чемпіонат. Патько виходить віч-навіч з Натишним. Близько сотні нарахувати загалом за всі сезони. Дуже часто відзначається цей колектив. Що брати до уваги ще й якісь... Є, потрібно віддавати швидше передачу зараз. Павлів пробиває Павлів при місці Кодору. Чабан цим пострілом тут рубає Павліва буквально Вітрук. Що жовта картка. Загасив трішки. Удар по воротах. Ленько. Чабан на дальню стійку віддавав, кував. Той не зумів швидко зреагувати в цій ситуації. Дудаш на дальню стійку передача. Маємо точну інформацію, якщо довіряти офіційним джерелам, так, якщо дивитися зараз вихід віч-навіч, так поки що поступається команді Avenga. Продовжує атакувати Avenga, пробиває підготованим епізодом. Якось трішки збентежити увагу. Бодай трішки забиває! Забиває зараз Гінько! Гол! Прагматичний футзал продемонстрували, але, в принципі, я думаю, цей рахунок, він, можливо, десь на руку і обом командам. Ще у нас екватор сезону тільки позаду.